Кількість гусей ви бачили? Це просто, їх там десятки. Десятки гу- гусаків. Так, а ми приїхали за машиною. Мали її підготувати, і зараз, в принципі, ми подивимось на неї і будемо забирати. Зараз покажу. Так, друзі, ну щось нас дуже довго тримали там щось. Там, я не знаю, чекали документи, все. Автомобіль ми забрали і будемо відправлятися їхати. Зараз чекаємо. А ми маємо ще дочекатися е- якусь бумажку, що ми заплатили гроші за цю машину. І все, будемо їхати на базу додому. Приїду і покажу машину вам. Покажу зараз, поки все одно чекаємо. Так, ну що, це Nissan Rogue. Це вже будуть такі доп-, е, номери Д Б Д Р, господи. Машина двадцятого року, але, ну що, ну стан такий самий, може, як і в мене був в Україні. Там десь щось, якісь примя-, ні, прим'ятості такі точечні є. А так, що, класична машина. Із того, що в неї є, що в мене було і в тому розі, це що у нас панорама, це у нас АВДшка, повний привід. Ну, в принципі, все. Музики Bose, як там в мене тут немає. І тут салон, бачите, салон не шкіряний, а тряпка. Ну, в принципі, то нічого страшного. Так, пробіг сто п'ятнадцять тисяч двісті двадцять один кілометр. Будемо їхати. Що тут Ярослав прийшов. Що, все?
Они вышлют тебе квитанцию по.
І відправляємося ми. Let's go. Погнали. Конечно, нас помучили здесь нормально. Ми дуже довго чекали. Так, тут гусі, бачите? Гусаки. Так, це Kia Motors Brampton. Ну, дуже довго нас маринували щось. Я не знаю. Ми приїхали вже забирати машину, але вони щось маринують і маринують. Ми довго чекаємо, чекаємо. Ну, коротше, головне, що забрали. Все. Відключаємось.